Важкий був день. Певно, піду вже спати. Це моє ліжко.
Звісно. Сподіваюсь, вам буде зручно.
Неодмінно.
Good night.
Добраніч, Гвеневер.
Добраніч, мілорде.
Стій. Обернися. Що тобі потрібно в королівському палаці?
Я прийшов просити аудієнції в принца Артура.
Як твоє ім'я?
Майрор моє ім'я.
Чому ти тут?
Те, що ти розказав про Артура, неправда. У загоні, що їде до північного кордону, принца Артура немає.
Принц поїхав з ними вчора.
Вони могли розділитися, певно, він повернувся в Камелот.
Я б знав, про його повернення оголосили б при дворі.
Схоже, принц не хоче, щоб про нього хтось знав.
Now remember the
Отже, план такий. Я змагаюсь на турнірі, але нікому не буде відомо, що я – це ти. Усе, що ти робитимеш, виходитимеш до глядачів після кожного бою. Поводься так, наче ти в своїй стихії. І люди повірять, що так воно і є.
Лицарі королівства, вітаємо в Камелоті. Багато років ви готувалися до цього дня.
Ну, з коня він ще не впав. Це тішить.
Щоб випробувати своє вміння, сьогодні ви битиметеся за славу і честь, бо це складне випробування на відвагу. Воно покаже, чи гідні ви називатися чоловіками, адже лише наймайстерніший та найвідважніший із вас вийде звідси переможцем. Тепер ви, мілорде.
Вийди, щоб тебе привітав народ.
А що робити?
Ти махаєш, вони кричать, нічого складного. Я стараюся, всі почесті дістаються іншому. Саме так. Коли я переможу в турнірі, покажусь людям і здобуду заслужену славу.
When I win this tournament, I'll reveal my true identity. Credit I deserve.
Звісно, здобудете.
Well, don't just stand there.
Ну, досить. Допоможи зняти обладунки.
Help me off with my armor. And remember to polish it before tomorrow.
Відполіруй їх до завтра, обітри коня і не забудь полагодити зламані списи.
The horse needs grooming, and don't forget to repair the broken lances.
Маєш новини про те, де може бути принц Артур?
Усі впевнені, що він поїхав до північних кордонів, але я бачив у Камелоті його слугу.
Хто цей слуга?
Он він.
А чому він прислуговує іншому лицарю? Сердитися через акваріум для п'явок?
Який же ти проникливий, Мерлін.
Я почищу його завтра.
А це до чи після того, як вимиєш підлогу і випереш білизну?
Я чула, що наші придворні дами в захваті від сера Вільяма. Вважають, що він красень.
Вони не здатні впізнати справжнього лицаря, навіть якби він тріснув їх списом по голові.
Навіщо вам ця гра?
Я не хочу, щоб люди поважали мене лише за мій титул.
Я впевнена, що не всі такі.
А якби всі були такі, ти б сказала?
Ні.
Коли я б'юся під іменем Вільяма, мій титул неважливий. Коли я переможу у турнірі, якщо переможу, то лише тому, що я заслуговую на перемогу, а не тому, що я принц Артур. Я прийняв би ванну.
Це буде непросто, бо ванни у мене немає.
Справді? Тоді, може, наллєш гарячої води в миску? Вона ж у тебе є?
Вже шукаю. То мені сходити аж до криниці і принести води?
Мерлін, вставай. Може, Артур і поїхав, але ж я залишився. Чому ти досі не почистив акваріум? І хто тобі сказав, що ти можеш цілісінькі дні байдикувати?
Думаєте, я байдикую?
Та я не бив байдиків, відколи приїхав у Камелот. Мерлін зроби те, Мерлін зроби се, а коли не бігаю для Артура, виконую хатню роботу для вас, а на дозвіллі виконую своє призначення. Ви хоч знаєте, скільки разів я рятував Артуру життя? Багато разів. А хто мені подякував? Ніхто. Я долав грифонів, відьом, бандитів, мене били, труїли, закидали гнилими фруктами, і увесь час я мусив приховувати, що я чаклун, бо якщо хтось дізнається, король накаже мене стратити. Мене просто розривають.